Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні у цей осінній буремний вітряний день. Сьогодні субота, 2 листопада. І ще триває повітряна тривога, схвильоване небо, і хмари, і вітер, і жовте листя. Це все облітає, і осінь вступає ще сильніше в свої права. Прохолода, волога і опавші пелюстки з троянд. Адже вітер їх гойдає дуже сильно. Мені хочеться сфотографувати оце чудове листя, яке ще сьогодні тримається, але до вечора, може, вже його і не буде. Бо бачите, от з північної сторони на черешні вже і голі, голі гілки. А тут які вони золоті із пурпурним відтінком. І ряд хост. Вони вже завтра будуть зовсім інші. І навіть сьогодні вони вже лежать, але ще вони золоті, з якимсь помаранчевим відливом. І оця трава нагадує килим в зелено-жовтих тонах. Листя з абрикоси так його розцяцькувало, цей зелений коврик із травички. Бадан зеленіє, медуниця пістрява теж звеселяє садочок. А всі листопадні рослини пожовтіли і потроху втрачають своє листя. Тільки зеленіють величаві ялиці і кажуть, а нам все одно ми зелені цілий рік. Ну, отак виглядає мій сад сьогодні, дорогі друзі. Осінь невесела пора. І тим більше вона сумна в такий тяжкий для України час. Тож, бажаю вам усім сили, волі, здоров'я, наснаги і якомога Оптимістичнішого настрою, бо від нього залежить наше здоров'я і наше майбутнє. Віримо в перемогу, в нашу квітучу вільну Україну. Будьте всі щасливі, збагачуйте себе щастям самі, бо його в дзюбці ніхто не принесе. Так не буває. Тож, дорогі мої, зробила екскурсію вам садочком, поговорила з вами хвильку. І зараз хочу закінчити своє відео на оцій ноті. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте багаті у рідній, вільній, переможній Україні. Дорогі друзі, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталя.